Всім привіт! Це відео про те, як розширити диск C, якщо неактивна кнопка «Розширити том», а також як збільшити розмір диска без втрати даних. Більшою мірою це відео стосуватиметься локального диска C, оскільки найчастіше саме на системному розділі не вистачає місця. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Багато користувачів стикаються з тим, що при спробі збільшити розділ ми бачимо, що опція «Розширити том» неактивна. Найчастішою причиною є те, що нерозподілене місце розташовується на іншому фізичному диску, а в такій ситуації неможливо розширити диск. Нерозмічена область і диск, що розширюється, повинні бути на одному фізичному диску, щоб мати можливість взаємодіяти. Крім цього, нерозмічений простір повинен розташовуватися праворуч за розділом, що розширюється. Отже, перший спосіб розширити диск C без використання сторонніх програм виключно стандартними засобами операційної системи Windows. Вбудований засіб керування дисками істотно поступається у плані функціональності стороннім утилітам, але для простої зміни розміру тома його цілком достатньо. Мінус цього способу в тому, що доведеться видалити свою інформацію на диску D. Збільшити обсяг розділу вбудованим у Windows інструментом можна лише шляхом приєднання до нього нерозподіленого простору. Почнемо. Натискаємо правою кнопкою миші меню «Пуск» і вибираємо зі списку керування дисками. Перед нами структура розділу. У мене два диски C та D. Якщо ми хочемо збільшити розділ C, нам доведеться повністю видалити розділ D. Не стиснути, а саме видалити. Інакше при стисненні вільна область, що виникла, буде праворуч від стисненого розділу і не буде примикати до межі розділу C. Через це не вийде розширити том C за рахунок диска D. Клацаємо правою кнопкою миші по ньому і вибираємо пункт меню «Видалити том». Натискаємо ОК.
Після видалення розділу ми бачимо, що нерозподілений простір розташований праворуч від розділу, що розширюється, і знаходиться на цьому ж диску. Видалити розділи також можна за допомогою командного рядка, за допомогою утиліти DiskPart. Головне не переплутати номери розділів, інакше ви можете видалити важливі для вас дані. Для цього запустіть командний рядок від імені адміністратора. У командному строку введіть DiskPart і натисніть Enter. Далі вводимо команду listDisk і ми бачимо перелік усіх встановлених дисків. Тут важливо розуміти, що перелік починається не з одиниці, а з нуля. Перший диск – це диск нуль. Задаємо команду select disk та номер потрібного нам диска. Головне не помилитися та вибрати правильний диск. Далі команда listPartition. Перед нами з'явиться перелік розділів. Щоб зрозуміти, який розділ вам потрібен, знаходимо в керування дисками. Тепер можна звірити за обсягом. Мені потрібен диск D з таким обсягом. Відкриваю DiskPart і бачу, що потрібний мені розділ йде під таким номером і такого розміру. Виконуємо команду Select Partition. Після того, як розділ вибраний, вводимо команду Delete Partition. Розділ видалений. Заходимо в Диск Менеджер і бачимо, що з'явилася нерозподілена область. Далі клацаємо правою кнопкою миші по диску C і вибираємо розширення тому. Відкрився майстер розширення тому, натискаємо Далі. Тут ми додаємо частину простору з нерозподіленого місця, наприклад, додамо приблизно сім гігабайт. Натиснемо Далі та готово. Як бачимо, диск розширився. Щоб створити диск D, клацаємо на нерозподілену область правою кнопкою миші і вибираємо Створити простий том. Призначаємо букву диску D, далі форматуємо у N T F S, готово.
В результаті диск C збільшився, а диск D зменшився. Другий спосіб. Якщо у вас на диску D все ж таки є важливі дані, але необхідно використовувати частину вільного місця цього диска, щоб збільшити диск C. Тут, на жаль, стандартними засобами операційної системи не обійтись. Нам буде потрібен додатковий софт. Для цього я використовуватиму програму AOMEI Partition Assistant Standard. Заходимо на офіційний сайт програми та завантажуємо її. Я заздалегідь це вже зробила. У вас жодних труднощів із цим виникнути не повинно. Запускаємо програму. Тут ми також бачимо два розділи, але на відміну від керування дисками Windows, у цій програмі є можливість збільшити розмір диска C за рахунок диска D, не втративши при цьому дані на диску D. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по диску D і вибираємо зміну розміру. Вказуємо тут потрібну кількість гігабайт, які ми згодом хочемо приєднати до диска C. ОК. Після цього у нас з'явився незайнятий простір. Натискаємо правою кнопкою миші по незайнятому простору та вибираємо злиття розділів. У вікні потрібно вибрати розділ диска для об'єднання. У нашому випадку це диск C. ОК. Застосувати. У наступному вікні натискаємо «Перейти» та ОК. Процес займе деякий час, після чого буде перезавантаження. Готово, все пройшло успішно. Перевіряємо і бачимо, що диск C дійсно збільшився, а диск D зменшився. При цьому ми не втратили інформацію, яка на ньому зберігалася. Але якщо так сталося, що в процесі розширення тома, зміни розміру дисків, створення розділів диска або їх форматування ви видалили важливі дані, то відновити їх можна за допомогою Hetman Partition Recovery. Про це ми маємо окреме детальне відео, дивіться посилання в описі. А на цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, запитуйте в коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!